Отже, ми зараз знаходимося з вами на відкритому майданчику, де представлене котельне обладнання, яке виконує функцію спалювання відходів деревини і отримання тепла. Тепла отримання як на технологічні потреби для опалення сушильних камер, а також для опалення приміщень. Це ви бачите енергетичний комплекс потужністю в даному випадку 630 кВт. Такий комплекс може опалювати великі промислові сушильні камери і також приміщення достатньо великої площі. Якщо це цікаво, я вам надам дані. Такі комплекси,
Ну, мене б цікавило, от 630 кВт. Який об'єм сушильних камер він може забезпечувати?
в першу чергу, от, наприклад, 630 кВт комплекс може опалювати приміщення площею 28 тисяч кубічних метрів, або при висоті промислового приміщення 3,5 метра, площа 6400 квадратних метрів.
Це для опалювання.
Якщо брати по сушильних камер, ми додаємо спеціальну інформацію, але розраховується, що на один кубічний метр деревини необхідно 5 кВт теплової енергії.
Так. Так.
Тобто ви 630 кВт ділите на 5 і отримуєте кубатуру сушильної камери, яка може опалюватися.
Десь приблизно 120-130 метрів кубічних.
Так, це одноразове завантаження.
Да, це одноразове завантаження сушильної камери 120-130 кубічних метрів деревини. Підключаємо ваше опалювальне обладнання, і воно витримує це навантаження.
Так, і таких котелень всього по країні на сьогоднішній день вже працює більше 700 штук. Це є розробка нашої фірми, яку ми почали ще у 1999 році. І отут видно еволюцію, як з 99-го року вона далі розвивалася, який вона мала вигляд до сучасного стану. Але справа в тому, що якщо раніше, кажемо, доцільність опалювання сушильних камер відходами деревини була завжди безсумнівна, тому що сушильна камера потребує великої кількості тепла. І отримати його, скажімо, традиційним, скажімо, газом – це надто дорого.
Да.
Тому такі методи використовувалися завжди.
Ну, звісно.
Але тенденція останніх, скажімо, 5 років змінилася вже настільки, що на українському ринку їх переважно беруть для опалення приміщень, а за останні 2-3 роки замовником на таке обладнання стала соціальна сфера, чого раніше не було. Раніше їх купляли у нас тільки деревообробники, які мали власні відходи, мали власне паливо. Зараз в нас їх купляють на опалення шкіл, на опалення лікарень, купляють фірми, які займаються спеціалізовано теплопостачанням, які роблять реконструкцію, скажімо, газових котелень, де залишають і газові котли, і ставлять вже котли на тверде паливо. Ну, тверде паливо, я підкреслю, вугілля також є тверде паливо, але це не є відновлювальний вид палива.
Да.
А деревина, її відходи, це є відновлювальний вид палива.
Так. Так. Скажіть, будь ласка, ці котли працюють виключно тільки на деревині?
Значить, перше, вони найбільше використовуються у роботі на деревині. На які саме? По-перше, вони працюють на звичайних дровах. Дрова завантажуються безпосередньо у топку котла, закидаються і горять у топці котла. Але основна їх перевага в тому, що ці енергокомплекси, окрім котла, мають автоматичну систему спалювання, яка складається з бункера. У бункер засипається сипке паливо.
Яке?
Сипке, ну, сипуче паливо, тобто тирса, стружка, тріска, а також можуть засипатися пелети.
Тирса? Угу. Угу.
І вони з бункера потрапляють в камеру попереднього спалювання, де відбувається газогенерація.
Угу.
Це високотемпературна камера.
Угу.
В ній це паливо під дією високої температури перетворюється в газ, і фактично газ, полум'я, факел газу поступає в топку котла і нагріває воду.
Так. Це що стосується сипкого палива, тобто ми його завантажуємо туди. А що стосується дрів, то дрова кидаються прямо сюди, так?
Так, дрова завантажуються в ручному режимі, а сипке паливо в бункер завантажується автоматизовано різними способами подачі, і воно спалюється в автоматичному режимі. Автоматика, ця система автоматики, її задача підтримувати температуру на виході з котла на постійному рівні. І от як ви бачите, тут різні режими розпрацьовані для сухої стружки, для тирси, для пелет і от, відповідно, самі різні режими.
Пелет. Я зрозумів. Тобто у нас є система, яка працює, в принципі, на тому, що є, будемо говорити так, під руками, можна так даже сказати. Якщо у нас є і дрова, і пелети, і стружка, і те, і те є, система можна одночасно спалювати.
Можна спалювати одночасно. Так, і то, і то.
Якщо щось одне закінчилось, то ми можемо підтримувати цей режим тільки на дровах, наприклад.
Так.
І у нас все буде витримуватися, і режим, і температура, і все буде витримуватися. Головне, щоб це паливо було в наявності.
Так. А щодо видів палива, в топці котла може спалюватися вугілля. Котел може працювати на вугіллі. В автоматичному режимі такі котли, до речі, одні з перших котлів на початку 2000-х років нас брали у Херсонську, Миколаївську область для спалювання лушпиння соняшника.
Угу.
Тобто інші подрібні відходи сільського господарства, якщо вони є достатньо сухі, так само засипаються в бункері і так само спалюються в автоматичному режимі. З іншого боку, скажімо, багаті фірми, які закупляють пелети, Беруть такі комплекси, скажімо, от в Києві тут стоїть в вищому навчальному закладі на опалювання гуртожитків.
Угу.
Вони закупляють пелети і опалюють гуртожитки в автоматичному режимі на пелетах. Але, звичайно, пелети дорожче коштують, ніж тріска, от яка тут поставлена, чи тирса, чи стружка.
Угу. Тріска соснова. Угу. Те ж саме.
От стосовно тріски, тут дуже велика перспектива є для України. Отут на виставці видно дуже багато техніки, яка представлена, яка займається подрібненням відходів, власне, для отримання тріски для палива.
Угу. Угу.
Річ у тому, що в Україні дуже багато, скажімо, сировини залишається в лісі, як то сказати на російській мові, невостребованої. Це і гілки, які або залишаються гниють, або спалюються просто на місці.
Ну, зараз вже потроху їх вже збирають, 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 тому що з них можна вже витягувати енергію.
Це тільки тенденція. Так, далі аналогічна ситуація з лісозахисними смугами, які є вздовж автодоріг. Аналогічна ситуація з лісозахисними смугами, які є вздовж залізничної колії. Всюди там треба робити прочистку. І тут
Да, зараз там якраз вже на протязі останніх 10 років вже, можна так сказати, системно валиться цей тополь, який там росте, який вже постарів за 50-60 років. І з цього тополя якраз йде дуже сильно багато цих гілок, які ніде неможливо використати, тому що це тільки є дрова. Мої знайомі, які використовують, роздрібнюють їх на щепу, і потім ця щепа вже використовується як тверде паливо.
так, сам так.
Хоча тополь і погано горить, хоча він і дає небагато тепла, але все-таки він його дає, а не викидується, не гниє, і все-таки якесь тепло звідти витягується. А це <laughs> да, він є практично безкоштовний.
І він є недорогий. <laughs> Так, так. Це саме стосується після бурь дерево, яке ламається, гілки так само, так.
Аварійні дерева, да.
Так. Тому що в перспективі я бачу виникнення в Україні великої кількості невеликих приватних фірм, які будуть займатися, власне, саме таким бізнесом.
Уже вони є. Уже вони є. Ви маєте на увазі, що які будуть збирати гілки там, переробляти.
Так, так.
Та вже є мобільні системи, які виїжджають на ці ділянки, збирають тріски.
Є, але їх,
Можливо, їх мало, так.
я прогнозую, що їх буде в сотні разів більше, так.
Да. Більше, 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 тому що це енергія.
Так, так. І там є дуже великий запас, який поки що не є ще використаний на сьогоднішній день.
Ну, є, запаси ще є, і він іще буде, тому що це відновлювальна енергія. І він іще буде і буде.
Так.
Добре.
Оце я вам розказав про промисловий зв'язок. Аналогічні котли є меншої потужності 350 кВт, які використовуються в невеличких підприємствах або в житлових будинках. Аналогічні котли є представлені для звичайних дров, так само невеликої потужності, але такого обладнання на ринку є дуже багато. А от котлів, власне, потужних, які можеш обігрівати великі потужні сушильні камери чи велике приміщення, їх небагато. Оце ми бачимо з вами зараз котел на 630 кВт. А ми їх виготовляємо в гамі 100 кВт, 180 кВт, 250 кВт, 400, 630, 800, 1000, 1250, 1500 кВт. І от по тій широкій гамі, для якого замовника яка потужність потрібна, відповідно такий котел може замовити.
Да, доволі широкий спектр, да. А для побутових потреб, з використанням, от, наприклад, пелет, також ви робите такі котли?
Ну так, ось зразок для побутових потреб на велику потужність.
Тобто для приватного будинку, там, наприклад, там двоповерховий приватний будинок,
Так. Достатньо 30-50 кВт тепла. Так.
30-50 кВт, і це є у вашому виробництві, тобто воно запропоноване.
Ну от я вам приведу приклад. У нас офіс у Львові, це трьохповерховий дім, площа одного поверху 400 квадратних метрів. 5 років тому ми в ньому поставили звичайний котел на дрова. І маючи газову котельню, ми практично газ не використовуємо. Ми повністю вже 5 років опалюємо офісні приміщення тільки на дровах. Це дає економію коштів в рік порядку 30-40 тисяч гривень. В нашому конкретному випадку. От хто з замовників приходить, він може зайти, подивитися.
А це доволі серйозно. Це доволі серйозно, тому що ці 30-40 тисяч гривень їх треба десь взяти для того, щоб... А так їх можна запустити на інші потреби, на новітні технології і так далі, і так далі.
Ну так, а враховуючи з одного боку, що газ дешевше не стане, з другого боку, враховуючи політику нашого уряду дуже позитивну щодо закупівлі газу з російського ринку, значення отаких котлів, такої техніки на українському ринку буде тільки зростати.
Ні, не стане.
Тому що, скажімо, у європейських країнах в них застосування відновленої енергетики, відновлених видів палива складає порядку 20 до 25% загального споживання тепла. В нас же це складає до 1%.
Якщо я не помиляюсь, то, по-моєму, це Швеція була.
Тобто Фінляндія, Данія.
Швеція, да, вони збираються до 2020 року до такого рівня довести свої технології, що взагалі відмовляться від використання природного газу. Ну, тобто це всім зрозуміло, тому що це ж...
Що про таке ми можемо тільки мріяти на сьогоднішній день.
<laughs> Да. Ну, дуже добре, дуже приємно, що на Україні розвиваються такі виробники, які працюють на перспективу нашої країни.
То, власне, суть ідеї такої виставки, щоб сюди привезти новинки і таке обладнання, яке потрібно для ринку, яке допомагає розвивати наш ринок.
Дякую вам. Ви були на каналі Тімберзіла. Дивіться нас в інтернеті і робіть на наші публікації підписку.
Дякую. Дякую.
Дуже дякую. До побачення.